Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про можливу військову операцію США та Ізраїлю проти Ірану, новий податок для мільйонерів, конфлікт довкола використання ресурсів берегової охорони США, несподівані дані про наркотики і технологію штучного інтелекту від Мета.
Адміністрація Дональда Трампа може готувати масштабну військову операцію проти Ірану, повідомляє Axios. Йдеться про можливу спільну кампанію США та Ізраїлю проти ядерної та ракетної програми Тегерану. США паралельно ведуть переговори щодо ядерної угоди і нарощують військову присутність у регіоні, перекидають авіаносці, літаки та озброєння. Попри певний прогрес у переговорах, ключові розбіжності залишаються, а вирішальні події можуть відбутися найближчими тижнями.
Сенатор Джей Ді Венс прокоментував результати опитування Fox News щодо виборчих настроїв американців. Згідно з опитуванням, кандидатів від Демократичної партії підтримують п'ятдесят два відсотки виборців, тоді як республіканців сорок шість відсотків. Венс відреагував коротко, заявивши, що саме Fox News публікує найгірші опитування.
Сенат штату Вашингтон схвалив законопроект про запровадження податку для найбагатших жителів штату. З дві тисячі двадцять восьмого року передбачена ставка дев'ять і дев'ять відсотків на річний дохід понад один мільйон доларів. Податок торкнеться приблизно двадцяти тисяч осіб, менше ніж одного відсотка домогосподарств. Очікується, що щороку це буде приносити бюджету понад три з половиною мільярди доларів. Кошти планують спрямувати на покриття бюджетного дефіциту, підтримка малого бізнесу, скасування податку з продажу на засоби гігієни та податкові пільги для сімей з низькими доходами. Документ ще має розглянути Палата представників штату.
У береговій охороні США виникло невдоволення через дії міністра внутрішньої безпеки Крісті Ноем. Про це повідомляє ен бі сі News. Причина – активне використання ресурсів служби для імміграційних операцій. Зокрема, у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Ноем наказала перенаправити військовий літак із пошуково-рятувальної місії на транспортування затриманих мігрантів. Зрештою, керівництво служби знайшло альтернативні літаки, що дозволило продовжити пошуки зниклого військовослужбовця. За даними моніторингу, кількість рейсів для депортації різко зросла з чотирнадцяти у червні до ста сорока дев'яти у листопаді двадцять п'ятого року, а понад сімсот п'ятдесят польотів було перенаправлено в інших операцій.
У стічних водах острова Нантакет у штаті Массачусетс зафіксували підвищення рівень кокаїну. За даними місцевих досліджень, у жовтні та грудні концентрація наркотичної речовини майже втричі перевищила середній показник по США. Причини таких показників поки не встановлені.
Компанія Meta отримала патент на технологію, яка дозволяє штучному інтелекту керувати акаунтами користувачів у соцмережах після їхньої смерті або тривалої відсутності. Система зможе аналізувати дописи, коментарі та повідомлення користувача у Facebook та Instagram, імітувати стиль спілкування та навіть відповідати на повідомлення чи здійснювати відеодзвінки від імені власника профілю.
Водночас у компанії заявили, що наразі не планують впроваджувати цю технологію.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США в вечірній студії Radio U A Chicago. Для вас працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.